Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
Складною лишається ситуація на Новопавлівському відтинку. Більше про оперативний стан справи, про підготовку наших воїнів розпитаємо Артема Вовка, помічника начальника відділення підготовки двадцять третьої окремої механізованої бригади. Пане Артеме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Одразу хочу звернути увагу наших глядачів. Зараз на ваших екранах з'явився ку ар-код, за яким ви можете задонатити для наших захисників. А, власне, на що збирають, пан Артем нам і розповість.
Збираємо кошти на автомобілі для виконання бойових завдань, засобів РЕБ для них, окопних ребів, а також еф пі ві-дронів для знищення ворога.
Тож, будь ласка, всі глядачі, всі небайдужі, хто хоче допомогти нашим захисникам, доєднуйтесь до цього збору. Задонатити ви можете за цим ку ар-кодом для двадцять третьої окремої механізованої бригади. Наші захисники збирають на автомобілі, на е, системи РЕБ і комплектуючі до безпілотників. Будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, поки люди донатять, яка оперативна ситуація на вашому відтинку фронту і чим атакують росіяни?
Оперативна ситуація в районі оборони двадцять третьої окремої механізованої бригади залишається напруженою. Противник постійно веде штурмові дії, обстрілює наші позиції з різних видів озброєння, зокрема і використовує каби. Ворог зазвичай використовує тактику штурмів малими групами по три-п'ять осіб, а останнім часом почав активно застосовувати мотоцикли для швидкого прориву в нашу оборону. Окрім цього, були зафіксовані спроби масштабних атак з залученням танків, броньованих бойових машин. Приблизно десь було чотирнадцять їх, проте вони не доїхали. Незважаючи на складну ситуацію, воїни двадцять третьої окремої механізованої бригади стійко тримають оборону та гідно дають відсіч окупантам.
Шановні глядачі, а щоб наші оборонці були ще більш дієвіші на лінії зіткнення, будь ласка, доєднуйтесь до збору, задонатити для двадцять третьої окремої механізованої бригади ви можете за цим ку ар-кодом. Наші захисники збирають на позашляховики, це автівки, яким вони можуть користуватися для швидкого пересування на лінії фронту, на системи РЕБ і комплектувальні для безпілотників. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Артеме, а розкажіть, будь ласка, про роботу наших оборонців у вашій бригаді. От як проводять злагодження?
Ну от військовослужбовці, наприклад, в нашій бойовій підготовці, здійснюють планування та впровадження бойового досвіду в навчальні процеси в бригади. Злагодження відбувається поетапно. Спершу ж треба військовослужбовця навчити індивідуальним навичкам через заходи підтримання навченості або до адаптаційного періоду. Після цього командирами формуються відділення або групи, які починають працювати як єдиний механізм, поступово звика, звик, звикаючи один до одного. Постійно проводиться тренування від відпрацювання правильного пересування лісосмугами до ведення бою в окопах з імітацією їх зачистки. Також організовуються навчальні бої, де одні групи обороняються, а інші атакують, використовуючи страйкбольне обладнання. Це дозволяє нам е, максимально наблизити підготовку до реальних бойових умов і дає змогу нашим хлопцям краще відчути та зрозуміти е, один одного, своїх побратимів.
А уточніть, будь ласка, як готують особовий склад після прибуття на поповнення з навчальних центрів? Чи треба цих хлопців ще допідготовлювати?
Е, е, так, звичайно. От в бригаді проводиться для новоприбулого особового складу, проводимо адаптаційний період. Він триває чотирнадцять днів. Він включає в себе комплексну підготовку за різними напрямками. Зокрема, там вогнева підготовка, тактична підготовка, тактична медицина, мінна безпека та, та інше. Навчання під час адаптаційного періоду теж максимально наближено до реальних бойових умов. Зокрема, військовослужбовці там проходять психологічну смугу з імітацією вибухів, відпрацювання оборонних та штурмових дій у лісопосадках, в тих же окопах, з тим же страйкбольним обладнанням. Також у тренуваннях залучаємо участь розрахунків F P V-дронів, що допомагають нашим хлопцям, піхоті, навчитись уникати цих дронів та застосовувати ефективні методи маскування під час пересування. І хочу наголосити, що без адаптаційного, без проходження адаптаційного періоду новоприбулий склад не залучається до виконання бойових завдань.
А я нагадаю, що двадцять третя окрема механізована бригада дуже потребує нашої з вами допомоги. Наші оборонці оголосили збір на свої потреби, а саме вони хочуть придбати е, позашляховики для більш швидкого пересування на лінію фронту. Е, також хочуть придбати системи РЕБ і комплектувальні до безпілотників. Тож, будь ласка, за цим ку ар-кодом ви можете доєднатися до цього збору, задонатити будь-яку суму. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Артеме, продовжуючи тему підготовки, а чи можете ви відправити на донавчання, так би мовити? Якщо так, то куди і як це відбувається? І хто донавчає?
Е, Так, звичайно, можемо відправити на довнавчання. Е, Для особового складу, який е, планується на певні посади, от, припустимо, там стрілець-санітар, кулеметник, гранатометник візьмемо, то такий особовий склад відправляють е, до навчальних центрів, де вони проходять поглиблене навчання. Е, Самих навчальних ін- е, центрів, ну, дуже багато. І в залежності від е, необхідного набутого фаху військовослужбовців направ- направляють в відповідний навчальний центр. Е, Підготовка в них здійснюється за їхньою спеціалізованою програмою е, і відповідним напрямком. І зазвичай вона триває, ну, близько там тридцяти днів. Також е, е, такі навчання е, наші військовослужбовці проходили у наших е, державах-партнерах. За ї- на їхніх територіях проходили навчання з залученням іностранних інструкторів.
Дякую вам дуже, пане Артеме, за цю розмову. На жаль, наш час добігає кінця. Розмова закінчується, але збір продовжується. Цю розмову ви можете подивитися на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається на лінії фронту. І знову ж таки за цим ку ар-кодом задонатити для двадцять третьої окремої механізованої бригади. Наші захисники збирають на автівки, системи РЕБ і комплектувальні до безпілотників. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Вдячний абсолютно всім, хто вже доєднався до цього збору. Вдячний, пане Артеме, вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Артем Вовк, помічник начальника відділення підготовки двадцять третьої окремої механізованої бригади.